Отже, це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська, Олексій Стеценко. І зараз ми поговоримо про такі певні ліки від стресу. Справа в тому, що сьогодні, в понеділок, 17 лютого, у світі відзначають День кота. І ми вже говорили сьогодні про те, що у польському місті Познані мерія з цієї нагоди традиційно влаштовує спеціальні заходи. Там відбудеться збір допомоги на користь притулку для тварин у Познані. Цього року до цієї акції приєднаються і познанські школи, і дитячі садки. За словами чиновників, на подяку за участь у цій акції кожен заклад отримає пакет календарів з унікальними фотографіями, на яких позували саме коти з познанського притулку. Ну, також можна буде відвідати міський притулок і годину провести в компанії котів. Сьогодні багато домашніх тварин живуть в непростих умовах, в постійному стресі, в Україні особливо. Ну, наприклад, ті, яких евакуювали з домівок, когось перевезли за кордон, да, якісь коти поміняли свою адресу. Як коти лікують людей, чи правда, що вони головні в домі? Отже, про усі котячі секрети нам зараз розповість ветеринарний лікар Едуард Котляров. Ми дуже раді вас вітати. Доброго ранку.
Доброго-доброго ранку вам.
Доброго ранку, дякуємо, що доєдналися до вас. І одразу, знаєте, хочеться почати з такого головного питання про котів. От є жарт такий, що про головну відмінність кота від собаки, про те, що кіт сприймає себе господарем в будинку, а от ви начебто в нього живете, і власника він сприймає як якийсь, може, обслуговуючий персонал, до якого може по-різному ставитись. Це міф чи дійсно от щось таке є, якесь наукове зерно в цій історії?
Мгм. Так, це дійсно досить цікавий момент в поведінці котів, і він дуже дійсно відмінний від собак. Хоча коти можуть виглядати зі сторони такими, що вони наче вважають себе господарями в будинку, і для них всі мають щось робити навколо, щоб їм було добре. І вони можуть виглядати навіть досить самостійними і самодостатніми. Але насправді коти, проводилися цікаві дослідження на цю тему поведінкові, і вони говорять про те, що коти, вони також не менше собак потребують уваги власника, просто у них це проявляється трошки іншим чином, вони це проявляють не так, як ми звикли бачити це у собак.
Це вони роблять в свій певний особистий індивідуальний спосіб, але вони так само не менше потребують власника, і це теж є така трошки іноді думка, що котів можна якби залишати вдома самих частіше, собака наче якби так, іноді нам, напевно, здається, що вона потребує більше комунікації, уваги, а коти вони можуть там добу, дві бути вдома самі. Але насправді ні, вони так само це переживають, просто ми не завжди це бачимо. І вони не зовсім сприймають нас як обслуговуючий персонал, вони просто нас сприймають, в принципі, як рівних собі, але в своєму такому особистому способі.
<laughs> Якщо говорити про ідеального домашнього улюбленця, для мене це, наприклад, хлопці, акваріумна рибка. Вона красива, вона тиха, вона майже не потребує уваги. Але ну, от ми звикли постійно порівнювати, так, собак і котів.
Мгм.
Наскільки коти можуть відповідати цьому статусу ідеальний домашній улюбленець? І ще таке питання, от коли діти постійно просять у батьків тваринку, мені здається, що собаки, вони такі більш ідеальні компаньйони для дітей, ніж коти. А котів, навпаки, діти можуть задьоргати, там, знаєте, якось, можливо, навіть якусь шкоду їм заподіяти.
Мгм. Мгм.
От тут як краще?
А в плані ідеального домашнього улюбленця, от ви цікаво кажете, що для вас це рибка, а я одразу про це подумав і згадав, як у мене були рибки, я згадав, як доводилося міняти воду в акваріумі, і я подумав, що ой, щось це так було не ідеально насправді. Особливо, якщо цей акваріум трошки більше, ніж 3-5 літрів, то було дуже не ідеально. Вот. Але це питання дуже індивідуально. Це кожен має для себе, я думаю, визначити, що він бачить у ідеальному домашньому улюбленці. Бо зазвичай, коли мене щось питають про це, яка тварина є ідеальною в плані як домашній улюбленець і не сильно багато потребує якогось там особливого догляду, то я зазвичай кажу, що це плюшева іграшка собачки або кішки. Вони ідеальні. Якщо хочеться, можна комунікувати. Не хочеться, можна не робити цього. Ото, напевно, буде ідеальний, якщо для всіх. А якщо говорити то про кожного індивідуально, про кожну людину, то треба підбирати те, що підходить конкретно для вас. Якщо вам подобаються прогулянки, гуляти, виходити на вулицю, іноді там вставати зранку, то, напевно, так, напевно, будуть більше підходити собаки. Якщо ми говоримо про, наприклад, як часто зараз є люди, які працюють вдома, з дому і проводять більшу частину часу і робочого, і особистого вдома. Для них, напевно, коти будуть в цьому плані дійсно зручними, і котам при цьому всьому буде з людьми теж зручніше, бо вони будуть постійно вдома бачити свого господаря і не будуть відчувати себе одиноко десь, напевно.
Покинутими. <laughs>
Бо для них це теж дуже важливо.
А скажіть, будь ласка, от як така дилема часто є поширена, як годувати краще кота? От є три види, фактично основні, такий сухий корм, мокрий котячий, умовно, корм, і якісь от продукти природні, ті, що ти можеш купити в магазині.
Ковбаска.
Домашні, так.
Ковбаска.
Так, от як тут якось, що з цього найкраще, чи треба міксувати, чи щось одне давати, як тут, щоб коту було, кіт почувався добре?
Домашні. Угу. Тут у нас як? Ідеального варіанту для всіх, ідеальної формули, звичайно, немає. Але найголовніший аспект в годівлі і котів, і собак, і, в принципі, всіх домашніх улюбленців – це раціон, який має їм підходити. Особисто має бути для них максимально підходящим, збалансованим, повноцінним і не дуже різноманітним в плані зміни компонентів в цьому раціоні. Тобто, якщо котам більше подобається, наприклад, вологий корм, то можна годувати їх вологим, наприклад, і сухим паралельно. Якщо вони не сприймають комерційні корми, те, що називається, а таке буває у котів, то їм треба тоді підбирати, балансувати і розраховувати під них індивідуально домашні раціони, тобто раціони на основі компонентів, які ми готуємо вдома. Тобто, що корми комерційні, що домашні раціони – це просто форма приготування їжі для котика.
Угу.
Якщо котику це подобається більше в формі корму, добре, якщо він не хоче, а буває таке, що вони категорично відмовляються і не хочуть сприймати їжу в якійсь окремій формі. От, типу, іноді буває, що корми вони люблять, а домашній раціон вони не сприймають, бо вони не навчені. І тоді можна підбирати те, що більше підходить для кота. Ну і очевидно, що зважати, щоб це підходило і для самого господаря, для власника тварини.
Раптом поділитися одне з одним.
Бо це один з дуже важливих факторів, це коли це зручно робити господарю. Якщо господарю незручно годувати в такій формі домашнього улюбленця, то дуже часто з цього можуть потім витікати проблеми, бо людина не може повністю приділити цьому час, якщо це, наприклад, приготування домашнього раціону. Тому тут має бути ідеальний баланс між тим, що хочеться котику, і тим, що зручно і підходить господарю.
Угу. Пане Едуарде, а як щодо алергії на котів? Оце, знаєте, поширена відмовка, знов-таки, коли діти просять тваринку, батьки кажуть, а раптом в тебе алергія, ми про це нічого не знаємо. От чи справді деяким людям не можна заводити кота?
Так, дійсно, алергія на котів, вона буває. Так само буває алергія і на собак, і так само у котів може бути алергія на людей, і
Ого!
Ого.
так само у собак теж. Так, бо алергія – це по факту не дуже адекватна відповідь організму, занадто сильна, на якісь адекватні подразники. Тобто, в принципі, в нормі людина, коли живе і стикається десь періодично з котячою шерстю, малюсінькими, дрібненькими частинками шкіри епідермісу, які відшаровуються і може літати в повітрі, то людський організм зазвичай в нормі він не реагує на це. Він помічає ці алергени, але ставиться до них нормально. А от алергія – це коли організм чомусь, з якихось причин, ми насправді не знаємо досі, ніяк це працює ні у тварин, ні у людей, чомусь організм вирішує, що саме оці компоненти, там саме білки, от, які знаходяться там у волоссі, на оцих лусочках шкіри, наприклад, що вони стають для організму алергенними, і він починає на них активно-активно реагувати. І воно може бути в різних інтенсивностях, тобто воно може бути від майже непомітної реакції по типу там одного, двох, трьох чхань на день і до дуже-дуже-дуже вираженої реакції з вираженим свербежем, дискомфортом, сльозотечею, набряками, почервоніннями і так далі. Тобто те, що взагалі дуже значущо погіршує якість життя людини. І тому на це треба обов'язково зважати, але тут є такий нюанс, що якщо не почати пробувати, то і дізнатися про це неможливо. Зазвичай, якщо говорять про дітей, то щоб зрозуміти, чи все буде добре надалі, ходять в гості до когось, у кого є котики.
Угу. Угу.
І там з ними декілька-декілька разів комунікують і дивляться.
Угу.
Якщо дитина до цього нормально ставиться, добре сприймає організм це, то тоді можна вже думати про <laughs> усиновлення або удочеріння котика.
<laughs> А от таке вже питання серйозніше, що дійсно зараз ситуація така, через війну от багато улюбленців домашніх, вони стрес переживають. В Україні це особливо, там обстріли періодично, сирени теж, я думаю, подразнюють тварин сильно. Деяких, наприклад, тварин перевезли за кордон, десь в притулки або навіть з собою забрали українці, але все одно це, як на мене, теж має, мабуть, стрес якийсь для тварини, оці нові умови, дорога. Чи є якісь методи базові, якщо коротко так перерахувати, 2-3, як полегшити ці переживання для тварини?
Угу. Так, це насправді зараз дуже важливе актуальне питання. Це добре, що ми можемо це трошки проговорити. По-перше, треба завжди пам'ятати, що коти – це дуже консервативні тварини. Вони прям консерватори, їм треба, щоб все було постійно однаково і беззмінно. Тоді вони себе почувають добре. Якщо відбуваються мінімальні навіть зміни, іноді є певні котики, які реагують на це стресово. Навіть іноді, коли ми можемо змінювати меблі в квартирі міняти, перестановку робити місцями, вони навіть на це можуть стресувати, не говорячи вже про те, що дійсно переїзди їм даються багатьом, ну прям дуже-дуже важко. І якщо ми знаємо, що у нас є такий котик, який так до цього ставиться, і ми знаємо, що він буде стресувати, зазвичай господарі завжди знають це, бо вже якісь хоча б мінімальні переїзди були, і вже видно, як котик реагує. Найкращий варіант – це звернутися до ветеринарного лікаря свого, і щоб він індивідуально підібрав препарати, які будуть контролювати цей стрес. Бо якщо ми говоримо, наприклад, про точковий стрес, от в плані переїзду, один раз ми кудись переїжджаємо і далі вже знаходимося на одному місці, то можна підбираються спеціальні препарати, які контролюють це от в даний день, там 1, 2, 3 дні. А якщо ми знаємо, що у нас котик стресовий на постійній основі і він нервується від багатьох речей, типу вибухів, сирен, вони дуже добре, до речі, зчитують нервовий стрес у власників і можуть через це теж нервуватися. То для цього підбираються препарати для довготривалого контролю, і дуже часто для цього використовують антидепресанти, причому людські антидепресанти підбирає лікар. І це досить нормально і класно використовувати їх у котів, бо вони дають дуже класний ефект і полегшують життя як самому коту, так і господарю.
У мене останнє запитання, у нас вже не так багато часу, пане Едуарде. Ви сказали, що коли нервує господар, може нервувати і котик. А як же ж оцей міф, чи це не міф, про те, що коти лікують нас, що вони мають цілющу психологічну дію на нас?
Ой, це, в принципі, з того, що я бачив за свою практику, в цьому дійсно щось є. Якихось конкретних досліджень про те, як це працює, наразі досі немає, але якась комунікація з котами, вона дійсно приносить зменшення стресу для людей. Є думки про те, що контакт фізичний з котиком, який м'якенький, приємний, мурчить, він дійсно знижує рівень стресу. Є дослідження про те, що власники котів, так само власники собак, у них може знижуватись рівень частоти серцево-судинних захворювань. І є думка про те, що коли котик на нас лягає і мурчить, то оці вібрації, які котик видає своїм апаратом дихальним, коли він мурчить, вони можуть дуже корисно впливати на ті частини тіла і на ті органи, на яких котик лежить.
А чи є у вас котик, пане Едуарде?
Тому, так, у мене є котик.
О! <laughs> Як його звати?
Так. <laughs> Її звати Персида.
Її кішечка.
Персида в честь давньогрецької богині.
Угу. Ну, то передавайте вітання Персідію від нас особисто, бо сьогодні Всесвітній день кота, як-не-як. І дуже-дуже дякуємо вам, що доєдналися, і особлива подяка вам за вашу працю, за допомогу домашнім тваринам.
Дякую. Дякую вам, дякую, дякую.
Дякуємо вам, бажаємо гарного дня і всіх вітаємо з Днем кота також. Нагадаю, гостем студії Польського радіо для України був ветеринарний лікар Едуард Котляров. З нагоди Всесвітнього дня кота ми говорили про те, як коти, чи коти і як вони це роблять, лікують людей від стресу, і як самі переживають скрутні часи.